Доброго дня. Пішліть з вами пройдемось. Прогуляємося. Жара спала, щось там трохи небо, вон, бачите, як затягнуте. Ну, маю надію, дождик мене не застане. Зараз мікрофон треба приліпити, бо я це вирішила через мікрофон.
Согласилась.
Ага, от так. Щоб мене ж чути було. О, дякую вам за вподобайку. Бачу, у мене вже одна вподобайка є. О, вже три глядача, це прекрасно. Зараз цей мікрофон. Ой. Саша, я бачу. Мене чути прекрасно, Саша. Іду, гуляю.
Завтра мене будуть забирати з роботи.
Сейчас мікрофон надо ж прицепити. Я тут. О. Щоб мене чути і видно було. От так. І мікрофончик є, і я єсть. Полетіли. Хочу трошки пройтись по садам один і зайти в АТБ. Подивитися, що там є. Погода просто шикарна, хоч не так, хоч жарко. О, все. Работає все. Чекаю там, щоб 10 людей до мене в гості прийшли. О, вже 19. Добрий день, Любов. <laughs> Тетя Люба, здрасте. Іду зараз, пройдусь, воздухом подишу. Сіла на корточках тут біля поліклініки, мікрофон поки прицепила. Зараз прогуляюся. Полетіла я.
Я, звісно, це що ти сама.
Робота, робота, робота. Бачите, яке небо затягнуте. Ну нічого.
А, також підете, добре. Ну, якщо що, я пішла на сади один в АТБ. Там я давненько не була. Мене там хочуть бачити. Там воно гарне. Те АТБ мені подобається. Там більше знижок і більше акцій. Ой, блін, дождик капає. Беріть зонт з собою. Не знаю, вспію чи не вспію, чи може зараз піду додому. Кажеться, дощ починається. І що мені оце робити? Стала прямо на <laughs> бездорожжі, куди йти, вправо чи вліво. Та я думаю, він сліпий, якщо що, під деревиною перечекаю. Вон під березкою. Це вийшло. А зонт не брала. Анатолій, добрий день, Полтава. Я оттуда, гляньте, як нас травка. Класно. Її там косять. Все, дождик закончився, можна гулять. Пішли сейчас быстренько. Ой, ё-моё, опять начался. Сейчас бігом-бігом під деревинку. Тут така деревинка. Так що, я думаю, ця хмарка швидко пролетить. І все буде в ажурі. Бігу. Хотіла медленно йти, не спеша. Ну, прийдеться зараз трошечки сховатися. Дощ, дощ, Саша. Та він такий сліпий. Цей дождик. Бачите, як у нас, фу, тут такий запах стоїть. Надо отсюда бігом смотуватися. Кущами хожу.
Зараз ми зайдемо в АТБ. Ну, я туди дойду, <clears throat> там відео постараюсь зняти. Знаєте, воно так вроді би і жара трохи спала, но все одно асфальт як парує, оце дощ капає. І він сразу раз і все висихає. Біжу швидко. Кажеться, сильніше починається. Вон, бачите. Це пішла на свою голову. Ну нічого страшного. Зараз ми під деревинку. Ой, моя. А липи цвітуть, у нас вже липи цвітуть. Духмяні, духмяні. А дождик іде. Та він теплий. Це ж не зимою, а мінус 20 ходить. Зараз перечекаємо. І підемо далі. От так. Де? Маю надію, що він скоро скінчиться. Угу. Провірила, чи мікрофон працює, тому що була зняла відео, мікрофон був виключений і все вийшло без звука. Шкода потраченого часу. Та такий пішов іменно, бачите, ця камера передає серйозний дощ. А я ось, бачите, під липою стою, тут нормально. Зараз, мабуть, і трансляція скоро закончу, бо щоб камера ж не намокла. Ви ж там підписуйтесь, лайк ставте і коментарі пишіть, я чекаю від вас. Да, ну бачите, як камера, якщо передає, дощ нормально іменно чухка. То мені спать хотілося, і руки, і ноги викручувало. Погода міняється.
Бачите, жара і липи он даже поопадали. Я, можна сказати, в Африці. Оце і думаю, чи тут <laughs> стоїш на півдорозі, чи туди йти, чи туди йти, ну нічого. Саш, зараз воно вже от заканчується, все вже, можна потихоньку движить. Ні, та все вже немає, вже да. Все, закончився дощ. Вон небо вже диви, голубе, голубе. Все. Хмаринка пролетіла і улетіла. Да-да. Нема дощу. Дождя немає. Тут так вітерець, так аж это класно. Подивлюся там в другому АТБ, які там акції. Знижки. Там я останній раз була, там набагато воно таке, знаєте, як уютно, чисто в ньому. Ну, мабуть, все ж зависить від співробітників. Мене ж 41 глядач дивиться, я дивлюсь, о, вже 37. Та воно міняється, то більше, то менше. Як там вам мій канал подобається чи не подобається, там хоч плюсики поставте, щоб я хоч знала. Як пишете що-небудь, то щоб я хоч знала, в яку сторону двигатися. Вправо чи вліво. Чи вперед, вперед і тільки вперед. Бігу.
Ну
Сьогодні на роботу не ходила, вихідна була, бо погода, звісно, така незрозуміла. Завтра день робочий буде. Сьогодні в Ютубі хотіла зробити перерву, а потім думаю, та ні. Можуть бути якісь акції. Сьогодні ж 12 червня, липня. 12 липня, там з 12 липня повинні бути якісь акції, знижки, яких не можна пропускати. Ну, бачите, який у нас так, газон. Не встигли покосити. Ну, нічого страшного, покосять. Як селом, яким всі Там коментарі читала. Люди, звісно, іноді мене шокують своїми коментарями. Ну, кожного своя думка. В принципі. Парарам, парарам, пум, пум, пум. Ну. А так буде воно чи не? А, ні, так не працює. Отак треба.
Вон уже воно видніється, скоро буде із-за кущів моє АТБ. Ох. Вже заходжу, зайду, там кондиціонери роблять, холодильники, трошки прохладно. Бо в нас на вулиці, знаєте, як воно паре. Це саме найкраще АТБ в Полтаві. Я практично у всіх була. Тут саме нормальне. Площадочки. Так, дійшла. Ну, а по цінам, по всьому тому, там заходиш в АТБ і там пропадає зв'язок щось. Я, мабуть, відео зніму і все покажу вам в відео.
Не помню. Какие последние? Ну, точно?
Дякую всім за увагу, хто був зі мною на маленькому короткому моєму стрімі. От, АТБ Маркет. Це самий нормальний. Побігла я в нього.